Так, така ось шестерня. Такий ось вал. Все це діло вкидається ось сюди. Втулочку вже вкинули ось. Тепер треба болт штопорний. Заштопорить сюди, щоб вона на місці стояла, не йшла далі. Ну, без розкладки не виходить. Я там бачив кулібіни так якось вставляють. Ну як так можна той вал сюди вставити? Як його тут можна без розкладки сюди вставити? То може є е, окремі такі вали, що втулка окрема ставиться. Ну, тут тільки через цю дирку. Ось роздатка. І буде з ем те зе вісімдесят, ем те зе вісімдесят два.
А ну, ну, низ, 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 звідки.
Вибивати як будемо?
Закоси, закосило. Закосило. Опускай трошки нижче ту сторону.
Так, а де ж та? Чи бо чи воно провернеться, чи не провернеться, хуй його зна.
Оце ж, да, отако де і йдемо десь приблизно. Та отож.
І так, у нас процес потихеньку продвигається. Уже ми скотили, скотили нашого тракторця, шестерню вкинули. Там була проблема із І за тим валом, виходить, що входить в шестерню. Він туго дуже ходив, ми його віддали токарю, він його підшліфував трошки, і тепер вона зайшла нормально. Ось, як бачите, вон стоїть шестерня. Що кинули, стоїть наша роздатка. Так, потім почали ми ставити наш підвісний. Зразу перша проблема, що у нас вийшла тут під низом. Оцей штифт. Там два штифта отам. Один і другий. І один, виходить, він був через довго йшов, вправся в маховик. І, так що хто буде ставити, треба пробувати крутити за гайку. За гайку там. І чи воно крутиться взагалі, бо ми кинулися, і воно у нас ніфіга не крутиться. Так. Коротше, почали ми витягувати його, витягнули. Той штифт ледве витягнули, приварили навіть гайку, щоб його витягти. Бо таке, коротше, туге дуже. Потім, виходить, витягли ми той маховик, чи цей, тьфу, витягли ми цей штифт, е, поставили менший, потім знову закрутили, а <laughs> оказується, тут болт довгий, і болт почав упиратися також. Коротше, і болт замінили, ну то не суть. Взяли ми підвісний, е, залили масло. Тут він йшов тип, типу з ремонту. Залили ми сюди масло, е, получається, а потім кинулося, а з нього тут звідси, тут така втулочка стоїть, і потекло масло. Ну, не так, що потекло, а просочилося. Коротше, ситуація в чому далі? Ми розібрали його, тут стоїть оце ж сальник. Сальник, тут шайба, оце ж стоїть. І з цієї сторони тут сальник. Ага, ось начиння. І все начиння з нього. І виходить, що оце ось все, що стоїть там. І ми кинулися, витягли. А воно, дивіться, як зроблено. Те, що ми зашліфували, це нормально. Я там трошки покажу ближче, там як воно. Коротше, це, ну, як воно було, я покажу перед цим. Це ми зашліфували, хтось оце, виходить, воно наварював, а потім воно проточувалося і проточувалося на маті отак. Коротше, аби, аби зробити. <clears throat> І вкинута оця шайба. Тут вона така завтушки. І тут воно поцарапало її. І оце з-під неї лилося. Коротше, ми це зашліфували. Нового вирішили не ставити, а його посадили на фіксатор різьби. Типу таке воно. І зверху оце ось, ну оце ось воно, бачите, як засох, засихає потихеньку. Ну, типу, надіємося, що нічого воно не потече.
Получається, оця балябуха. Отак ось сюди вкине. Підшипники. Один, один і другий сюди ставляться підшипники. І вона сюди отак вкидається. І отак вона виглядає. І... Ага, тут ще всередині оцей шайбу ось кольцо резинове стає. Ну, тут суть не в тому, а суть у тому, що як люди оце ремонтники ремонтують і продають. Ну, вони, звісно, відремонтували, типу відремонтували. Що там не поміняли сальники, там, що ну це таке, на мать його так зроблено. І так що, хто там бачить, кого ми це брали, <clears throat> подивіться на свою роботу. І цей, вони ж його відремонтували, виходить, і туди ніхто масла не лив. От так вони оце і продали його і все. А як масло туди заливається, то вилазить проблема. І воно ж потекло не через сальники, а просто помимо цього вокруг цієї втулки із-під шайби, тому що там, там отакі задирки були. Так що отака ерунда. Ми це все ставимо на наш е, інший М Т З, той, що, той, що у нас з оприскувачем бігає. Це оцей, той, що ось якраз на малих колесах, на тонких точніше. І також у нього ж не було передка. Ми зразу планували ж передок ставити на наш погрузчик, але в ітозі, в ітозі вирішили, вирішили, що наш погрузчик із погрузчика, виходить, міст буде ставати на оцей трактор. І на цьому тракторі буде, більше всього, буде погрузчик. Ми його вкинемо сюди. Отак що отако. Бо так вже вийшло в зв'язку з тим, що з покупкою нашого е, Ютіка ми планували, що да, що буде на погрузчику міст е, стоять передній, він буде з ним е, працювати. Ну а тепер в зв'язку з покупкою цього коня е, ми вирішили із того погрузчика перекинути сюди. Це чуть новіший. Сюди поставити е, міст передній і буде цей з мостом і погрузчиком. Получається, на цьому у нас міст стоїть. Цей він вже що у нас в роботі був. Цей тепер буде е, більше всього виконувати оприскувальні роботи. Також, а ну може там інколи щось там, щось там буде подсобляти. Ну, а із цим питання таке, неоднозначне. Моста звідси цього не буде. Цей, ну, з двору він нікуди не їде, цей міст, по-любому це сто відсотків він залишається. Він буде на тому тракторі, що ми розібрали, якщо якраз збираємо. Е, а цей трактор, на нього стане його рідний міст.
е, звичайний, і буде він більше всього йти на продажу. Так що, кого цікавить, то, в принципі, не знаю, ми е, думали його без куна продавати, але якщо там комусь потрібно він із куном, то, в принципі, може, може бути, що продамо і разом його з куном, може так буде цікавіше. Так що так, ну це, як будемо вже продавати, це вже я оголошу там пізніше, щоб так заранше там мульку не травить, як кажуть. Продаватися буде без, <laughs> без цієї доп. Установки, вона піде на той трактор більше всього. Ну так що отак. Отака у нас перетурбація. Тракторець такий. Пройшов у нас і Крим, і Рим. Вже і правду Крим, тому що він з Криму приїхав до нас. Це такі, це, як кажуть, мислі вслух, що плануємо приблизно, а якщо вже буде йти діло до конкретики, тоді я все оголошу. Так, потихеньку працюємо над цим далі. Будемо розбиратися із цим підвісним. Там вже, в принципі, розібралися. Зібрати залишилося. І підкачувати будемо міст. Це вже не знаю. Як будемо робити це, не знаю, чи покажу, хіба покажу, як вже зроблене було. Ну, там буде видно. Так що так. По ютіку наїздили ми там тільки двадцять моточасів. Ото що подискував я там і, і все, більш нічого поки що він стоїть, я його продув. Стоїть, чекає далі своєї роботи. Ну, щось там робиться, там і на п'ятдесяти моточасах будемо вже міняти масло. І все. Так що, отака процедура. Поки що все. Кінь, кінь на отстої. Там такої роботи якоїсь там дуже такої нема. Хіба поїду ще раз огород передіскую. І все. А так. Так, ну та все, працюємо далі. Щось буду знімати, щось покажу. Все. Питання, які там є, пишіть в коментарях. Дякую за перегляд. Усім на все добре.